Привіт! Я Ліля, і це канал A I Business Pro. Тут простими словами про автоматизацію та штучний інтелект в бізнесі та житті. Цей канал для тих, хто хоче освоїти нову професію A I-інтегратора. Я покажу вам, як використовувати no-code або low-code платформи Make та n eight N, щоб створювати A I-агентів, A I-асистентів та покращувати будь-які бізнес-процеси. І також цей канал для тих, хто має свій бізнес, хто хоче впроваджувати штучний інтелект, хто хоче бути попереду своїх конкурентів, тому що той, хто знає, як користуватися штучним інтелектом, завжди буде попереду тих, хто не знає. Тут ви знайдете готові flow для no-code платформ, G P T і A I-асистентів під конкретні ролі в вашому бізнесі, реальні кейси впровадження A I в бізнеси. Я буду розповідати вам, як я впроваджую штучний інтелект в бізнеси і як це змінює бізнес. Покрокові гайди для тих, хто тільки починає, або для тих, хто вже давно використовує штучний інтелект. Також я буду публікувати шаблони, промпти і інструкції, як ефективніше використовувати штучний інтелект. Повірте мені, через декілька неділь ви вже не впізнаєте свій бізнес, тому що ті, хто впроваджує штучний інтелект зараз, ніколи не пожаліє про це пізніше. Приходьте, підписуйтесь. Кожне нове відео буде виходити один або два рази в неділю. Тож пишіть в коментарях, що вам було б ще цікаво, і побачимось в наступних відео.